Триває робочий візит Володимира Зеленського до Франції. Вчора президент України мав двосторонню зустріч зі своїм колегою Еммануелем Макроном. Сьогодні бере участь у саміті "Коаліції охочих", який об'єднав країни, згодні допомагати Україні. На порядку денному підтримка української армії, побудова стійкої військової моделі, аби запобігти майбутнім російським вторгненням та визначення гарантій безпеки, які можуть надати нам європейські країни. Стежить за перебігом подій наша колега, кореспондент телеканалу "Інтер" Ніна Коломієць. Вона з нами наживо. Ніно, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, детальніше, що це за формат "Коаліція охочих" і що обговорюють сьогодні на саміті.
Вітаю, колего. Ми зараз у Парижі, у резиденції президента Французької Республіки Еммануеля Макрона. Тут триває саміт коаліції охочих. Ми були свідками, як тут, біля Єлисейського палацу, президент Франції особисто зустрічав своїх колег із різних країн. Ми нарахували зо два десятки високопоставлених гостей. Серед них очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, голова Європейської ради Антоніо Кошта, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні та інші. Звісно, присутній і співавтор ідеї цього формату коаліції охочих прем'єр Великобританії Кір Стармер. Усі вони зібралися з однією метою – узгодити шляхи підтримки України у боротьбі проти російського агресора і надати гарантії безпеки задля забезпечення майбутнього беззаперечного миру.
D'un accord de paix, non pas sur la ligne de front, mais en deuxième rideau, comme une réserve stratégique, si l'on peut dire, pour aider à dissuader toute nouvelle agression russe.
Сили забезпечення гарантій. Вони не будуть стояти безпосередньо на лінії контакту, а на другим заслоном для того, щоб також бути силою стримування.
Là aussi. Les travaux des chefs d'état-major ces dernières semaines ont permis de progresser sur la planification de propositions d'options solides.
Ми зараз наші групи працюють по плануванню таких етапів.
Ce sera aussi une part des discussions de demain. Elles seront de permettre à l'Ukraine de maintenir la situation sur le terrain et de résister à l'agression russe, mais aussi de construire les éléments crédibles de cette paix durable que nous appelons de nos vœux, quelle que soit l'évolution des discussions.
І наша мета – дозволити Україні, по-перше, утримати зараз ситуацію на фронті, чинити відсіч агресії зараз, але при цьому наближати перспективи тривалого миру, до якого ми всі прагнемо.
Je veux ici le redire avec force, la France poursuivra son engagement.
Звісно, серед почесних гостей і президент України Володимир Зеленський, оскільки Україна – це основна тема сьогоднішньої зустрічі коаліції охочих. Нагадаю, цей формат зародився на початку березня цього року з ініціативи президента Франції Макрона і прем'єра Великобританії Стармера і об'єднав країни, охочі підтримати Україну. Відомо, що до цієї коаліції доєдналися понад 30 країн. Пройшло вже два саміти на рівні лідерів держав. Учасники коаліції раніше повідомляли, що готові кожен по-своєму надавати підтримку Україні – військову, фінансову, логістичну та розвідувальну допомогу. Обговорюють і питання військового контингенту.
Це окремі пакети, окрема стратегія, окрема підтримки кожного з партнерів щодо гарантій безпеки. Наші представники наших генеральних штабів працювали весь цей час. Кілька тижнів спілкувались щодо контингенту, в якому форматі, що може бути, який кількісний склад тощо. Ну і важливо, що вони можуть робити, чого вони не можуть робити. Ця інфраструктура, вона дуже непроста.
Напередодні Володимир Зеленський та Еммануель Макрон мали велику двосторонню зустріч. Розмова лідерів тет-а-тет тривала більше години. Президент Франції наголосив, підтримка України з боку європейських партнерів лишається непохитною і оголосив про новий пакет військової допомоги Україні вартістю 2 мільярди євро. Нині саміт триває, він проходить у закритому для преси режимі, але після його закінчення президент України даватиме прес-конференцію, де ми матимемо змогу дізнатися усі деталі зустрічі і домовленостей. Також нам вдалося дізнатися, що Володимир Зеленський сьогодні матиме двосторонню зустріч із прем'єр-міністром Великобританії Кіром Стармером. Ми слідкуватимемо за розвитком подій тут і оперативно вас інформуватимемо. Тож, до зустрічі, студія.
Це була наша кореспондентка Ніна Коломієць про саміт коаліції охочих у Парижі. Усі